Сьогодні на відкритті меморіалу жертвам Голодомору у Вашінґтоні ми побачили невеличке товариство людей, які стояли своїми плакатами, а також прапорами, а зокрема партійними прапорами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Чи можу я вас запитати причину вашого приходу тут і, відповідно, чому ви мали саме партійні стяги?
Ми, ми тут зібрали маленьку, значить, групу прихильників, однодумців. Ми підтримуємо програму партії «Свобода». Ми не є членами партії, але нам дуже відповідає державницька діяльність партії «Свобода», слідкуємо за нею. І хотіли продемонструвати українцям тут в Америці, які живуть, як, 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 яка визначна роль партії «Свободи» є в державотворенні української держави, значить, України.
Дякую. А чому саме ви є прихильниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Чому саме цієї партії?
О, добре питання, дуже добре питання. Я вам відверто скажу. Ми є однодумцями в тому, що Україна має єдину ідеологічну партію. Одну єдину. І крім того, партія взагалі не може бути неідеологічною. Отже, Україна має єдину партію. Все решта – це політичні, економічні, бізнесові і так далі проекти. На жаль, то є велика проблема в Україні. Ви знаєте, Україна політично дуже швидко зараз розвивається, дуже швидко. Але тим не менше, зараз треба наступний крок, щоби перейшла. Щоби усвідомили широка, широке громадянство, щоб в Україні прийшла свідомість, що партійне будівництво необхідне і будівництво справжніх партій. От, от партія «Свободи», так, це ідеологічна партія, яка більше як двадцять років має одну і ту саму сталу програму, притримується однієї й тої самої ідеології. І головне, вона будується за законами, які є прийняті в політичному житті, знизу до гори, розбудовує осередки, незважаючи на всі труднощі, які партія «Свободи» має в українському суспільстві, різні. Зараз не будемо на тому зупинятися. Все-таки вона шириться в Україні. І все. І я вважаю, ми, ми є в тому однодумцями, що це єдина партія в Україні. І ще, і ще, і ще.
Навіть якби їх було багато. А ми, а ми правда, ми, ми за те, щоб Україна мала різні партії, але партії. То ми, ну, нам поталанило, що то та єдина партія якраз є та партія, котра сповідує нашу.
Як відповідає нашим, нашим думкам.
На, так.
Нас обурює дії влади, сьогоднішньої нинішньої влади в Україні, яка вже дуже виразно переслідує партію «Свобода». Наприклад, можна, пам'ятаємо, рік тому перед парламентськими виборами міністр Аваков звинуватив партію «Свобода», а особисто свободівських міністрів в корупції. І, на жаль, багато українців повірило в це і не проголосувало за націоналістів. Тим самим українці втратили право на потужну проукраїнську державницьку фракцію в парламенті. І ми бачимо це цього року так само події під Верховною Радою, коли «Свобода» зорганізувала мирний протест на захист Конституції, була, була, була скоєна провокація.
Це упущення.
Як то кажуть, граната ще не вибухла, коли вже міністр Аваков заявив, оскаржив, публічно звинуватив цілу партію і особисто лідера партії пана Олега Тягнибока в тероризмі. Ми бачимо, минуло більше двох місяців, а ніяких доказів проти партії, проти ніяких доказів на тероризм «Свободи» не маємо. Але ми бачимо на останніх виборах, все ж таки люди вже починають вибирати між, між правдою і брехнею, і все ж таки проголосували за націоналістів. Я вважаю, що всі українці мали би об'єднатися довкола патріотичних, націоналістичних сил в боротьбі проти злочинної системи, проти, проти несправедливості, яка ця влада чинить. Ця, можна вважати цю владу корумповану, олігархічну, брехливу.
Дякую. А скажіть, будь ласка, який ваш план діяльності ось цього осередку прихильників цієї політичної партії? Що саме ви плануєте робити? Як буде ваша діяльність на майбутнє проходити?
А ми дуже уважно слідкуємо за подіями в Україні. Дуже уважно також слідкуємо всілякі заяви партії «Свобода» і стараємося всілякими можливими способами підтримувати їх. Не так давно це було наше таке перше...
Ми взагалі щойно створені, ну прошу так.
Так, ми, ми на Свято Покрови вирішили <laughs> щось зробити, і ми звернулися з письмом до президента з, зі зверненням. Ми подали листа через пана посла тут у Вашингтоні, звернення про взяти під особистий контроль переслідування патріотів-націоналістів в Україні.
Як я зрозуміла, то поштовхом утворення цього осередку було, власне, ваше обурення стосовно тих подій, які почали раптово відбуватися в Україні, а саме коли хлопці, які воювали, хлопці, які захищали, а насамперед це є захисники Конституції, бо все ж таки події були, відбулися тридцять першого серпня, а раптом опинилися за ґратами. І, власне, я знаю, що це багатьох обурило людей, особливо ті, що стояли е, на Майдані там фізично, а також духовно тут і підтримували все, що робиться на Україні. То все, всі-всі події а, кожен день, кожного вечора, кожен ранок ми слідкували. І направду я, я бачу, що це справді було як ваша реакція на те, що відбувалося.
Остання крапка – це був арешт Юрка Сиротюка. Тому що це людина, ну, от я ну, не дуже, не буду хвалитися, що дуже близько його знаю, але відчуваю цю людину, розумію. Це праведник, праведник. І він не те, що не агресивний, це книжна людина. Він теоретик, книжник. Ну, одне слово, праведник, от для мене. І, і все, і це була та крапка, коли, коли ми почали спілкуватися, і знаєте, і дійшли висновку, що то такий час прийшов, коли кожен, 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 як може, повинен над собою трошечки зробити якісь зусилля, якийсь маленький, хоча б бодай крок. І от ми той свій маленький крок отак, отак оформили і стали от таким об'єднанням. Ми себе ніде не рекламуємо. Ну, ми щойно, як наша перша, перша наша формальна акція – це звернення до президента чотирнадцятого жовтня. Ми не рекламуємо, ми нікого не закликаємо, ми нікого не агітуємо. Ми маємо сторінку на Фейсбуці. В наш час це не потрібне. Хто цікавиться, знайде сторінку, і, і ми будемо кожну кандидатуру розглядати. Але ми не ставимо мети розростатися чи там.
Щось такого. Наша от діяльність фактично дуже скромна буде, так як то обставини це диктують, тому що ми, ми хотіли би могти більше, але ми зможемо що? Відслідковуючи всі обставини, в залежності від ситуації, підтримувати, декларувати свою підтримку, звертатися, закликати.
Хотіла запитати, а що потрібно зробити, щоб стати членом вашого осередку? Якісь є принципи, на основі чого це буде ґрунтуватись?
Наш, наш основний принцип є поділяти ідею, ідею партії «Свобода», поділяти її програму. І це, мабуть, основне. Особливих вимог не маємо.
Так. І, і, і власне, доєднатися до того нашого бажання, от до нашого задуму, в міру сил і можливостей висловлювати свою підтримку. Отак оце виглядає. І м- тут ще хочу зазначити, що ще яка помилка, яку також треба якось виправляти е, в українській спільноті, в Україні я маю на увазі, що партії зараз, ну, хай умовні партії, шануються е, на основі симпатії чи прихильності до окремих персон, до окремих представників партій. Це глибоко помилково. І поки що той свідомість не приходить в Україні, тому що персони минаються, персони бувають несподівано, ну, невідповідними, не тими, на котрі публічність розраховує. І світова практика показує, партії міжнародні, ну такі, перепрошую, не міжнародні, але за кордоном е, стабільні, з великим авторитетом, багаторічні, час до часу мають членів, котрі навіть підпадають під судові розгляди, під процеси судові. Але це не значить, що партія погана. Партію шанують за її програмою, за її ідеологією. Все. Персони приходять і відходять. В партіях різні люди. І не то не обов'язково мають бути відмінні спікери, е, такої зовнішності, як вам подобається, той психотип, що вам подобається. Ні, програма і ще раз програма. І партія е, «Свободи» має збалансовану, бездоганну, на мій погляд, програму, послідовну.
Послідовно, послідовно.
Її не можна навіть рівняти з націоналістичними партіями Франції, там Ле Пена чи Йобік мадярську. Зовсім ні. Вона в нас, наша націоналістична партія українська є центристська, це просто патріотична, здорова політична сила, котра відстоює послідовно одну і ту саму програму. Якщо слідувати, і, і, і між іншим, Їх програма реалізовується в нас на очах, крок за кроком, тільки ніхто <laughs> не визнає їх, не, не те, що ну, не авторства, але їх активної позиції в реалізації такої програми. Ну, то якесь диво, то феномен, який, напевно, мусив статися, і він ще триває, але то не може бути вічно, то все одно прозріння прийде, що треба вибирати ідеологію, вивчати, а тоді слідкувати за партією, як вона розвивається, підкориговувати, ставати членом, прибічником, критикувати, подавати в суд на тих партійців, котрі вашу партію компрометують, ну і так далі, і так далі. А в нас так змінили вивіску, ті самі особи, все, назва інша, ну все, наново будемо.
Я, я думаю, що нинішня влада, вона точно розуміє, яка загроза є від, від правди, від націоналістів.
Правда.
Це можемо побачити на, на прикладі, вони викликають на допити голів локальних осередків майже по цілій Україні, нелегально затримують, фальшують докази. А, а тим часом всі ті бандити, які вбивали на Майдані чи закликали до сепаратизму, вони, вони є вільні в Україні, почуваються дуже добре. Так що ми, на, наш, наш, цей, наше згуртовання – це є, власне, реакція на ту ситуацію в Україні, яка тепер.
Скажіть ще наостанок, от сьогоднішній день, що ви можете прокоментувати про сьогоднішню подію і чи вона має зв'язок е, до тих подій, які, власне, відбуваються вже протягом двох років, ну і, зокрема, останнім часом?
Може, ви
Ну, ви знаєте, ми коли вдумували план, як, в якій формі ми приймемо участь в цьому мітингу, чи таки брати прапори, чи з жалобною стяжкою, який, яке гасло взяти. Ми дуже вдале гасло, я вважаю, взяли. Ми взяли, що біль і скорбота стає силою. Все. Але саме перша була ідея два, два е, транспаранти, два е, ці. Свободу політв'язням і поряд буде свобода, буде хліб. Але потім ми якось стрималися, бо то занадто так кри- кри- і кричало, бо слово «свобода» діставало два, два змісти.
партійно звучало.
І ми прибрали. Але оце то, що пов'язує сьогоднішні події в Україні з Голодомором, який не може бути забутим, жертви не мають бути даремними. І тому дуже треба пильнуватися, дуже пильнуватися. Ті здобутки, які має зараз Україна, не відступити ні на крок. Не можна свободу зібрань, не можна утискати партії, не можна репресувати за політичні погляди і так далі, і так далі.
Чи ви ще хочете щось додати?
Я думаю, що все ж таки переможемо і Україна буде вільною державою.
Дякую.
Бо скорбота і біль стають силою.
Дуже,
Силою.
дуже дякую.
Дякуємо.